Доброго ранку і слава Україні! Це відголоски нічної битви з мопедами. Ми перемогли. Отже, сьогодні 20 жовтня, 22 рік. Це Україна, місто Миколаїв. Також у нас ще одна видатна подія. Хтось підірвав пам'ятник комуністу, <laughs> чекісту. Ну, насправді там казати, там битва йшла за той пам'ятник. От. Кім спочатку виклав, що це влучання кацапів, а потім переписав, що невідомо хто. Ну, якісь хулігани. Така у нас вибухова декомунізація. Вони б'ють по нашому Миколаєву, ми по їхньому комуністу. Нема пам'ятника. Ще б Суворова прибрати з Колодязної. <clears throat> Там такий є недолугий. Колись покажу його. Так, отже, коротко, що у нас відбувається. У нас відбувається тут велика таємниця. <laughs> Що у нас відбувається? От, зараз спробую вставити відео. Так, ну це відео за 18 число. Начебто кажуть, що це Херсонський каньйон, так званий, що знаходиться у Станіславі. Я посперечався, бо я схожу картину, не видно Кінбурнської коси геть. Ну, правда, якщо це звичайна камера без лінз, то може її не буде видно, тої коси. Але вчора проскочили повідомлення, що наші таки взяли Станіслав. От. При всьому цьому в місті, у Миколаєві, всередині геть не чутно канонади. Це вже, ну, вчора точно не було канонади. Була якась стрілкотня, скоріш за все, це полювання за дронами було. Якийсь крупнокаліберний ствольний або малокаліберна гармата, або кулемет, щось таке чув. Але от тої канонади не було. Що стосується Станіслава і нашої атаки на Широку Балку, це не та Широка Балка, що в Миколаєві, а це саме село за Станіславом.
У мене таке відчуття, що наші можуть і ІПСО розганяти, щоб кацапи. Ну, зазвичай чому не кажуть, що наші там в те село зайшли, щоб не було рефлексійної атаки артилерією на це саме село. А от тут, я думаю, що таке проштовхування обережне цілком можливо задля того, щоб кацапи вжахнули по своїм. Ну і які ще новини, які доходять з Херсону. У нас мовчок, бо постійно вони виключають інтернет, свій уже інтернет, не наш, а свій уже виключають інтернет. Оці всі втаємничені такі ходи, що вони там когось евакуюють, показують голу пристань, там такі розбіжності, що це дачники, ну дачники посеред тижня, ну я не знаю. Зараз там робочий тиждень може і не такий, і може не зовсім це дачники. У мене тільки одна версія, тому що знаємо ми, що вони чмобіків сюди присилають. Отже, у мене версія така, що всередині Херсона виселяють, вивозять цивільне населення, і замість цього населення в житлові будинки селять чмобіків. Тому що вони вже вкурили, що ми б'ємо, якщо вони в якихось там закладах чи, ну, школах там десь ховаються. Мабуть, просто звільняють житлові будинки, заселяють туди своїх чмобіків. Ну, далі будемо дивитися. Я просто ще так якби поглядаю на так званий ISW. Це інститут вивчення війни, щось таке британське. От вони стверджують, що йде атака наших з трьох напрямків. І там і Снігурівка, і Берислав, і Херсон. Тобто південний, західний, північний. Ну, будемо дивитися, як буде далі. От. У нас все добре. Слава нації і смерть Російській Федерації.